Доброго дня. Сьогодні хороші новини, справді особливий обмін. 67-й, хоча й називається плановий, але сьогодні 84 українці і українки повернулися, і 51 особа – це цивільні, інші захисники, 10 офіцерів, і це дуже важливо. Але серед тих, хто повернувся, багато як цивільних, так і захисників, які знаходились в російському полоні ще з 2014 року і до повномасштабного вторгнення. І, власне, один з звільнених сьогодні знаходився в полоні з 2014 року. Один зі звільнених потрапив 18-річним хлопцем до російського полону. Вчителька молодших класів, рідні брати, підприємці, просто цивільні українці і, звичайно, наші захисники. І в тому числі, як я вже сказав, 10 офіцерів. Справді серйозна кропітка робота і гарний результат. Добрі новини для тих, хто чекав всі ці довгі роки. Важко уявити, через що пройшли ці люди, але вони дочекались, їх дочекались, і Україна боролась і бореться весь цей час за повернення кожного. Ніхто не забутий і серед тих, хто захоплений окупантами і до повномасштабного вторгнення. Сьогодні такий збалансований список: і військово-морські сили, і прикордонники, і збройні сили. Сьогодні гарні новини для багатьох підрозділів. Маріупольський гарнізон, безумовно.
В якому вони стані?
Різний стан, і швидкі карети ви також побачите, тобто є і важкі наслідки поранені, хвороби. Але головне, що ми побачили незламних і незламаних, нездоланних українців, які раділи. І насправді навіть певний острах був, коли ти зустрічаєш групу людей, які так довго, ще до повномасштабного вторгнення, знаходились в руках ворога. Але це українці, і вони щиро раділи і плакали, і це були сльози радості і перші дзвінки. Сьогодні справді особливий день, день надії і перемоги для України. Стамбул 2 ще не закінчився, тому цифри ми по ньому не озвучуємо. Це означає, що важкохворі, важко поранені і молоді захисники молодші 25 років всі ще не повернулись додому. А підготовка до третього Стамбулу, по якому має повернутися 1200 українців, триває, і найближчим часом також будуть результати. Сьогодні ми називаємо і цифри, і склад групи, яка повернулася, особисті дані не називаємо із міркувань безпеки, і з міркувань українського законодавства, але дані сьогодні максимально публічні і відкриті. Напередодні кожного обміну фактично ми стикаємося з хвилею дезінформації, психологічного тиску, активізації ворожих спецслужб. Цей обмін не став виключенням.
Високопосадовці держави-агресора дозволяють собі вести відверту ахінею, яка не відповідає дійсності. Втім, і вона іноді допомагає, може бути корисною, тому що коли оприлюднюються ті чи інші фото, відеоматеріали, це також додаткова інформація і для нас. А що можна сміливо стверджувати кожного разу, що Україна готова повертати всіх українських громадян. Будь ласка, передавайте, ми чекаємо. І повернемо кожного, і боремось за кожного. Навіть Женевські конвенції передбачають повернення військовополонених після завершення активної фази бойових дій. А Росія – держава-агресор, яка нехтує міжнародним гуманітарним правом і не дотримується Женевських конвенцій. І розуміючи, в яких умовах знаходяться там наші військовополонені і незаконно утримувані цивільні українці, ми не можемо дозволити чекати завершення активної фази бойових дій, тому за час повномасштабного вторгнення відбулося 67 обмінів, а також багато повернуто і поза обмінами, тому понад 6 тисяч українців за цей період вже повернулися з російського полону. І кожного разу це окрема спецоперація, кожного разу це окремі перемовини, і використовуються різні інструменти. Сьогодні ми знову згадуємо і дякуємо за сприяння і допомогу Об'єднаним Арабським Еміратам. Сьогоднішній обмін пройшов за їхньої активної участі і активної взаємодії.